Доброго дня! Діагностувальна робота номер два «Людина і Всесвіт». Варіант перший. Завдання перше. Оберіть і випишіть правильний варіант. Внаслідок добового обертання Землі навколо своєї осі відбувається А. Зміна пір року, Б. Зміна дня і ночі, В. Зміна нахилу земної осі. Оберіть і випишіть правильний варіант. два. Зміна пір року є наслідком обертання Землі навколо А. Своєї осі, Б. Сонця, В. Місяця. Оберіть і випишіть правильний варіант. Якщо вам потрібно більше часу, відео ви можете поставити на паузу. три. Сонячна система – це А. Зорі, які розташовані групами, Б. Сонце і всі природні космічні тіла, які рухаються навколо нього, В. Шлях, по якому планети рухаються до Сонця. Оберіть і випишіть правильний варіант. чотири. Місяць – це А. Штучний космічний супутник Землі, Б. Центральне тіло Сонячної системи, В. Природний супутник Землі. Оберіть і випишіть правильний варіант. П'яте. Оберіть і випишіть, які тіла Сонячної системи називають малими. Поки будете виписувати, відео ставите на паузу. шість. Спишіть і допишіть пропущені слова, щоб з'ясувати адресу Землі в космічному просторі. Завдання сьоме. Напишіть стисло про історію вивчення космосу. Яку подію ти вважаєш найважливішою? Обґрунтуй свою думку. Кінець роботи. Дякую за увагу.